За 13 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступних питань. Питання номер 2. Про затвердження наказів головних розпорядників Гатненської сільської ради, виданих у міжсесійний період. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаємо вас.
Затвердити накази фінансово-економічного управління Гатненської сільської ради 010628 26.11, 0106/27 21.11 про внесення змін до помісячного розпису спеціальних та загальних фондів, що видані у міжсесійний період.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування питання номер 2. За 13 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 3. Про внесення змін до програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення громадської безпеки в Гатненській сільській територіальній громади на 2021-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаємо вас.
В зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування до виділення 1 мільйона гривень для Головного управління Національної поліції, Фастівський районне управління поліції, прошу підтримати внесення змін до даної програми.
Шановні колеги, є запитання? Якщо немає, ставимо на голосування питання номер 3. За 13 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 4. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Гатненської сільської ради на 2021-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаємо вас.
В зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування даної програми, а саме для поповнення статутного капіталу спортивної громади та закупівлі інвентарю, прошу підтримати внесення змін до даної програми.
Шановні колеги, є запитання до питання номер 4? Якщо немає, ставимо на голосування питання номер 4. За 13 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 5. Про внесення змін до програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед Гатненською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів на 2022-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаємо вас.
В зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування даної програми на суму 50 тисяч гривень, прошу підтримати внесення змін до даної програми.
Шановні колеги, якщо немає запитань, це просто похідна від першого нашого питання, тому ставлю на голосування питання номер 5.
За 12. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 6. Про внесення змін до програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» Гатненської сільської ради на 2022-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
В зв'язку з збільшенням обсягу фінансування даної програми на 600 тисяч гривень та зміною порядку видачі матеріальної допомоги, а саме розгляд питання щодо надання матеріальної допомоги в грошовій формі здійснюється за зверненням громадян з дотриманням вимог статті 5 Закону України про звернення громадян, зокрема, письмове звернення подається заявником особисто або уповноваженою особою за довіреністю, відповідними додатками до нього та пред'явленням оригіналів для засвідчення копії поданих документів і реєструється відповідальною особою. Засоби електронного зв'язку з додаванням скан копій документів, які реєструються відповідальною особою. Усне звернення може бути подане громадянину з числа маломобільних груп населення, яке викладається за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні телефонні лінії гарячої лінії, записується, реєструється відповідальна особа та передається на розгляд робочої групи з опрацюванням заяв і формуванням відповідного пакету документів. Відповідальна особа передає зареєстровані заяви робочій групи з опрацюванням заявника, перевіряє відповідність поданих документів вимогам програми та формує реєстри відповідно до видів матеріальної допомоги. Секретар робочої групи передає опрацьовані документи на розгляд комісії з питань соціального захисту населення при виконавчому комітеті сільської ради не пізніше як за один робочий день до дати проведення засідання виконавчого комітету.
Шановні колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування питання номер 6. За 12 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 7. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств «Віта» та МКП «Гатне» Гатненської сільської ради на 2023-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаємо вас.
У зв'язку зі змінами обсягу фінансування даної програми, саме виділення коштів на доповнення статутного капіталу КП МКП «Гатне» та на поточні видатки КП «Віта», прошу підтримати внесення змін до даної програми.
Не приймаю участь в голосуванні. Не приймаю, не пройдеш.
Шановні колеги, один колега виявив бажання утриматися, заявив про конфлікт інтересів. Тому, якщо більш немає питань, ставлю на голосування питання номер 7.
Понятно.
Не спрацював пульт, шановні колеги. Давайте ще раз.
Голови.
Давайте ще раз.
Ще раз.
За 12 рішення прийнято. Вітаю вас. Переходимо до наступного питання.
Сам не нажав, не вітаю.
Питання номер 8. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів військовослужбовців та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників і захисниць України Гатненської сільської ради на 2024-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
В зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування даної програми на 200 тисяч гривень та редагуванням тексту програми, а саме виключення до заяв, що подаються для отримання матеріальної допомоги, акта обстеження матеріально-побутових умов заявника, складеного депутатом сільської ради та завіреного в встановленому порядку. Прошу підтримати внесення даних змін.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування питання номер 8.
8, 9.
За 13 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 9. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Спортивна громада». Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
Пропонується збільшити статутний капітал комунального підприємства «Спортивна громада» Гатненської сільської ради на 230 тисяч гривень та встановити його в сумі 730 тисяч гривень. Затвердити статут комунального підприємства в новій редакції, що додається, доручити директору комунального підприємства Андрію Давиденку здійснити відповідні реєстраційні дії.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування питання номер 9. За 13 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 10. Про внесення змін до статуту комунального підприємства МКП «Гатне».
Пропонується збільшити...
Вибачаюсь.
Що?
Ні, нічого. З першого питання починаємо.
Повторіть?
Ні.
Ні, перше,
Олександр Олександрович, ви збиваєте колег.
про внесення змін до бюджету Гатненської сільської.
Ну, тут конфлікт такому показанню.
Так,
Конфлікту не
Конфлікт по-любому буде.
Тут конфлікта не може бути.
Буде.
Покладені обов'язки до виконання.
Ну, інтересно, так що ну.
Нема. Конфлікт по-любому, чи хочете, як хочете.
Він там побачив конфлікт, так що читайте.
Збільшити статутний капітал комунального підприємства МКП Гатненської сільської ради на 2 мільйони гривень та встановити його в сумі 26 мільйонів 150 тисяч, затвердити статут новій редакції, доручити директору КП МКП Гатне Тромсі Олександру здійснити відповідні реєстраційні.
Ви заявляєте про конфлікт інтересів?
Виразно сказала, виразно.
Замовлено.
Ну за що?
Ви почув.
Конфлікт інтересів.
Так це ж покладання обов'язків здійснити реєстраційні складення.
Шановні колеги, один депутат заявив про конфлікт інтересів. Переходимо до голосування. За 12, один депутат не голосував. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 11. Про внесення змін до програми з підтримки Збройних сил України, заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки Гатненської сільської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Оля Сергіївна. Слухаємо вас.
В зв'язку зі збільшенням фінансування даної програми, саме виділення коштів на закупівлю квадрокоптера для військової частини 1302 сумі 200 тисяч гривень та 1 мільйона гривень для військової частини 2167 і 1,5 мільйона гривень для військової частини А3030. Прошу підтримати виділення даних коштів.
Шановні колеги, будьте уважні, дуже важливе питання щодо підтримки Збройних сил України. Тож прошу всіх визначитись і підтримати дану програму, зміни в програмі. Ставимо на голосування. Питання номер 11. 1,5 мільйона ми передаємо знову на Збройні Сили України. За 13 рішення прийнято. Дякую. Хочу наголосити також, що кожну сесію ми постійно виділяємо кошти військовим частинам для підтримки їх обороноздатності. Переходимо до наступного питання, питання номер 12. Про внесення змін до програми забезпечення дровами пільгових категорій мешканців Гатненської територіальної громади на 2024-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна. Слухаємо вас.
Зміни до даної програми стосуються переліку осіб, які мають право на отримання даної допомоги, а саме внутрішньо переміщені особи, додані до списку отримувачів. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування питання номер 12. За 13 рішення прийнято. Шановні колеги, є в когось якісь запитання? Якщо немає, оголошуємо сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую.